В День Конституції 28 червня київська книгарня "Сенс" зробила шквал емоцій українців, які були обурені тим, що книгарня київська "Сенс" роздавала Конституції з викресленою 10 статтею, в якій йдеться мова про російську мову. І відбувся мовний скандал. У соцмережах був вибух як позитивних, так і негативних коментарів, але це був реально скандал. Тож я вирішив відправити запит до Служби безпеки України, офіційний запит на інформацію, і задав їм декілька питань. Я запитав, чи вбачає Служба безпеки України у зазначеному факті ознаки посягання на конституційний лад, а саме дій, спрямованих на публічну наругу над основним законом держави або заклики до ігнорування його положень. Друге, які дії СБУ були або будуть вжиті щодо перевірки цього інциденту? Третє, чи розглядається можливість відкриття провадження або внесення даних до ЄРДР за такими статтями Кримінального кодексу України, як стаття 109, стаття 338 і стаття 161. І четверте, чи буде СБУ звертатися до власників книгарні з вимогою публічного вибачення та роз'яснення мотивів поширення видозміненого примірника Конституції? І сьогодні прийшла коротенька відповідь. Вони не дуже сильно заморочувалися, а сказали, що за результатами розгляду повідомляємо, що запитуваною вами інформацією Головне управління на даний час не володіє. Тобто Служба безпеки України під час війни не звертає увагу або просто не володіє інформацією, що Конституцію поплюжать, Конституцію спотворюють, публічно призивають людей до зміни конституційного ладу. Ось таку ми відповідь відповідаємо. Мабуть, Служба безпеки України зайнята більш важливими справами. Я розумію, що в них там зараз проблеми є деякі, але ж маємо, що маємо. І, мабуть, добре, що ми отримуємо сьогодні такі запити. Я, чесно кажучи, не очікував щось більше, але все ж таки якийсь невеликий відсоток був надії на Службу безпеки України, що вони звернуть хоча б увагу на це, бо я посилання їм, офіційне джерело скинув, офіційні були скарги людей, скаржилися в поліцію, були заяви, і все це, як ми з вами бачимо, зам'яли.
Ось такі, друзі, справи, ось такі запити і ось такі відповіді. А ми продовжуємо спостерігати за тим, що відбувається, продовжуємо спілкуватися з нашими державними органами методом запитів та отриманням відповідей офіційних. Підписуйтесь на канал, попрошу вас залишити коментарі, бажано без матюків, особливо російських. Так як нещодавно до мене приходила сусідка, почала зі мною сваритися українською мовою, але матюкалася чисто російською. І коли я почав з нею спілкуватися російською мовою, вона мене запитала, чому не державною. А я їй сказав, а чого ти матюкаєшся тут не українською? І відправив її додому. Так що, друзі, з вас вподобайка, коментар, поширення інформації і підписка. З вами був Камінь Правди. Ми шукаємо правду. Бережіть себе, хай буде мир.